Лунав третій дзвоник. Радістю знову Полтави разом з павлюком Сергієм продовжуємо роботу над мюзиклом, «Легенда легенди чарівнолісся. Стандартно, якби я займаюся сценографією, наталка костюмами. Ми сьогодні з представниками виробничих цехів обговорили всі моменти по декорації, обговорили, що буде з чого складатися, які матеріали, які вузли. Тобто, все стандартно, все з абсолютним порозумінням, все слава Богу, нормально. З кровацьким цехом, з костюмерним цехом. З кравцями обговорюють пошиття нових костюмів в костюмерному відбирають, підбирають костюми, які можуть підійти до нової вистави. Знову раді зустрітися з вашим театром, раді побачити своїх вже тепер друзів, тих хто втілює наші з Наталією придумки. І також наша Лія, також рада е -е, зустрітися з Полтавським театром, а особливо з директором Олексієм Миколайовичем Андрієнко.